Отже.
Отже, слухай.
Слухай. Годі копіювати.
Годі копіювати.
Годі копіювати.
Я є помста.
Я. Що?
Я помста.
Гаразд, помсто. Тебе, бляха, звільнено.
Що? Ні, я твоя заміна.
Ні, це не так. Я буду посилатися до фрази, що працює, не чіпай. Серйозно, я навіть не знаю, чому ти тут. В чому різниця?
Я за Бетмен. А ти просто Бетмен.
Гаразд. Не хочу вдавати з себе Шона Паркера, але можеш викинути артикль. Ніхто не хоче заходити на The Facebook. І ніхто не боїться The Batman.
Не хочу тебе засмучувати, але ти динозавр. Поглянь на свій костюм. Чистий 2005.
А що такого крутого в твоєму костюмі? Чим же він кращий за цей?
Ти знущаєшся? Відкрий очі. Комір піднімається. Піднімається комір.
Добре, ні, я просто молився, що неправильно почув тебе, але почув правильно. Отже, у тебе є водолазка. Щоб холодний дощ не мочив тобі потилицю.
Я знаю, ти глузуєш зараз, але так. Коли йде сильний дощ, піднятий комір значно краще, ніж опущений.
Гаразд.
І шию гріє. Бо зараз сезон дощів, чувак. Готем мокрий.
Вибач, але що з твоїм голосом?
Що з цим голосом?
Так.
Це крутий голос.
Голос гівняний.
Він крутий.
Він гівняний.
У тебе слина бризкає з рота. Голос занадто грубий.
Ти свій навіть не маскуєш. Звичайний голос Брюса Вейна, але тихий.
Так, я хочу, аби люди нахилялися, і я міг би зацідити їм по морді.
У тебе голос, наче ти намагаєшся зняти фольгу з одноразової упаковки йогурту.
Ну, насправді я на рослинній їжі, тому не їм йогуртів. Тож, так, багато ягід, горіхів. Альфред щоранку готує для мене легкий соус з авокадо.
Ти взагалі підводиш очі чорним гримом? Чи у тебе просто нестача заліза?
Ха-ха-ха-ха.
Тобі треба їсти довбане м'ясо. Тобі потрібні калорії, щоб битися зі злочинцями.
А? Є багато способів отримати білок. Не обов'язково вбивати і забирати життя тварин для цього. Б. Я не часто б'юся.
Що?
Я не часто б'юся. Я прибуваю на місце злочину після його скоєння. Рознюхую, роблю нотатки, розмовляю з копами.
Зачекай, ти просто вештаєшся як звичайний коп?
Так, їм подобається, коли я поруч.
Срань господня.
Слухай, чувак, ти маєш визнати, я крутий, з характером. Ясно, я Курт Кобейн.
Так, бо ти для мене мертвий. Думаю, я все сказав. Я чемпіон, а ти шмаркльон.
Ну, а зараз я скажу.
6 серпня. Іноді життя завдає болю, але потім рани затягуються, і на тобі лишаються тільки шрами.
Вибач, ти що зараз пишеш про мене?
Шрами — це як м'язи ззовні твого тіла. Вони надають тобі сили проти мудаків, які не розуміють, наскільки ти крутий. Мої шрами роблять мене дуже сильним. Вони роблять мене сильнішим за метал. Метал, вітер.
Ми заслуговуємо на краще, ніж це.
Знаєш, я пізніше закінчу, гаразд.
З тобою все гаразд, друзяку?
Іноді такі речі забирають у мене багато сил, падає рівень цукру в крові. Так. Забув прихопити перекус. У тебе є якась їжа?
Гаразд. То помста питає, чи є у мене їжа?
У тебе що, нічого немає?
Ну, є трохи крекерів.
Рисові чи пшеничні?
Пшеничні.
Я не вживаю глютен. Чорт.
Гаразд.
О, ні.
Ого. З тобою все добре? Брюсе? Брюсе!
Все круто, чувак, все круто. Все круто.
А глютен, значить, ти не переносиш.
Не торкайтесь до мене, не торкайтесь. Добре. Пробував цю штуку?
А що це?
Адреналін. Прямо з бичачого прутня.
А, ні, я не колюся бичачими членами.
Щовечора перед виходом я сідаю в Бетмобіль і просто роблю собі укол за уколом.
Тобі вже пора, чувак. Це вже якісь анонімні наркомани. Тобі потрібна допомога. Допомога, яку не може дати піднятий комір.